Привіт! Ой, поглянь, який величезний комарик до нас завітав. А давай послухаємо, яка в нього пісенька. З. У комарика пісенька З. Сьогодні ми з тобою будемо вимовляти звук З. Як потрібно вимовити звук З? Як треба його вимовляти? Язичок ховається за нижніми зубками. Ось там. Губки, ротик наш у посмішці. Ось так. Додаємо голоску. З. Ось такий звук З. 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 Давай разом з тобою ще раз зробимо такий звук. З. Цікаво. А які слова починаються на звук З? Зараз ми з вами подивимося, що нам комарик з собою приніс. Які картиночки. Ух ти, гляньте, дітки, це зуб. Давайте скажемо разом слово зуб. Слідкуємо, щоб язичок ховався за нижні зубки. Зуб. Молодці. Замок. Добре. Зірка. Молодці. Зірки. Дуже добре. Заєць. Заєць. Молодці. Ну, а це зайці. Зайці. Так, дітки, у цих словах, які ми зараз з вами тільки що <clears throat> промовили, зуб, замок, зірка, зірки, заєць, зайці, звук З стоїть на початку слова. Але є в українській мові слова, де звук З стоїть і всередині слова, і в кінці. Ось, наприклад, у нас коза, коза. Давайте скажемо разом слово коза, коза. У слові коза з стоїть всередині слова. А ще кози, кози. Тут звук з стоїть також усередині слова. І кози прийшли не самі, вони хочуть, щоб ми з ними ще трішки погралися. <clears throat> Зараз ми з вами будемо промовляти чистомовку із звуком з. Спочатку ви слухайте, а потім повторюйте. І так, слухаємо. Зу, зу, зу. Погодуй козу.
Тепер разом. Зу, зу, зу. Погодуй козу. Молодці. За, за, за. Іди додому, коза. А тепер разом. За, за, за. Іди додому, коза. Далі. Зу, зу, зу. Я їй сіна привезу. Разом. Зу, зу, зу. Я їй сіна привезу. Добре. Зі, зі, зі. Стрибаю на одній нозі. Разом. Зі, зі, зі. Стрибаю на одній нозі. Молодці, малята. Дякую за роботу. До побачення!